Всім привіт! Мене звати Вероніка і ви на каналі Ніка Ді. І сьогодні, як ви зрозуміли, я буду робити кекс. Давайте починати. Нам буде потрібно шість столових ложок муки. Тепер додаємо чотири столові ложки какао. Тепер шість чайних ложок цукру. Тепер ми візьмемо розпушувач та додамо його. Трішечки, приблизно ось так. Тепер добре мішаємо. Тепер ми додаємо шість столових ложок молока. Зараз ми додаємо чотири ложки чотири столові ложки олії і додаємо одне яйце, яке я вам забула сказати. Ось я його додала і перемішуємо. Ми ще одне яйце додамо, бо думаємо, бо думаємо, що це одне яйце мало. Тепер я ось це буду переливати сюди.
Ми зробили, але, але, як ви бачите, цього замало. І тому ми зробимо ще одну таку порцію, так скажемо, і знову перелиємо сюди.
Що у мене вийшло? Я більше робити не буду, не буду, бо тому що тут є розпушувач. Насправді за кадром ми ставили його в духовку і він пікся рівно годину. Півгодини. Не годину, а півгодини. Щоб ви не путали. Ось такий він у нас получився. Тому всім па-па, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Палець вверх, па-па!
Як нутелла.
Це не, не нутелла, це торт нутелла.
Угу.
Хоч тут навіть нема нутелли.
Ням-ням.
Ain't no way.